Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Право для всіх та мене звати Семен Астапов, і це четверте відео, відео стосовно Конституції України і останнє відео в цьому циклі, в якому ми поговоримо е, не про те, що таке Конституція, ну, там, про її якісь, е, скажімо так, встановлені нею поняття, а ми поговоримо саме про дуже спірний у нашій державі наразі дуже спірне питання, а саме про те, які конституційні права все ж таки можуть та не можуть бути обмежені в нашій державі. Як нам всім відомо, то від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року через напад Російської Федерації на Україну було введено воєнний стан і, відповідно, ряд, ну, скажімо так, прав громадян був через це обмежений. А саме такий, як вільне місце, вільний вибір місця проживання, вільний вибір місця свого перебування, тобто пов'язаний перш за все, звісно, з чоловіками та військовим обліком, що необхідно, відповідно, проводити всі свої перереєстрації, реєстрації. Це повинно було робити і до, скажімо так, але це також необхідно робити, я маю на увазі саме військ, ну, ер те це ка та ес пе, скажімо так. Хоча теж дуже багато питань стосовно взагалі того, як вони перейняли свої, скажімо так, як вони перейняли від військкоматів свої права та обов'язки. Тому що е, насправді дійсно є навіть рішення Верховного суду, яке відмовило у касаційній скарзі ер те це ка та ес пе через те, що він не зареєстрований як юридична особа. Але зараз не про це. Зараз ми поговоримо саме про те, які права не можуть бути обмежені та чому. Одразу ж забігаючи наперед, скажу, що я буду, ну, казати більш простим, більш простою мовою, для того, щоб слухачам було цікавіше та простіше, скажімо так, не сипати просто юридичними поняттями та дуже складною мовою. І варто зазначити, що окремим таким диску... дуже дискусійним питанням є саме обмеження права на освіту через нове мобілізаційне законодавство, тому що загалом-то ця стаття Конституції – це дуже, ну скажімо так, двояке бачення того, чи може бути обмежене право на освіту під час дії воєнного стану, чи ні. Також варто зазначити, що саме стаття шістдесят четверта Конституції України розділу другого встановлює, що конституційні права і свободи людини можуть бути обмежені лише у випадках, передбачених самою Конституцією, і до таких випадків, звісно, ну скажімо так, включається воєнний стан України як особливий правовий режим, який дозволяє державі обмежувати такі права. Але він дозволяє їх обмежувати частково та тимчасово, тобто відповідно на строк дії такого воєнного стану. Тобто після зняття воєнного стану усі конституційні права та обов'язки громадянина мають повертатися в повній мірі та мають гарантуватися державою, оскільки якщо держава не зможе забезпечити їх захист та виконання, то, скажімо так, це вже порушення самого, скажімо так, інституту державності, інституту президента та інституту взагалі, тобто соціального суспільства, так, яке має існувати у будь-якій правовій державі.
Тож, тепер по кожній статті, яка не може бути обмежена під час воєнного стану. Повторюся, не може бути обмежена. Про те, що може бути обмежена, це і так дуже хто багато де розповідає. Так? Це ми кажемо зараз про те, що сто відсотків не може бути обмежено. А саме, це, по-перше, стаття двадцять четверта Конституції України, право на рівність перед законом. Тобто всі громадяни України мають рівні права та свободи незалежно від кольору шкіри, незалежно від віросповідання та інших, скажімо так, суб'єктивних обставин. Друге, це право на громадянство. Тобто громадяни України не можуть бути позбавлені громадянства, права змінити громадянство, або, скажімо так, вони не можуть бути вигнаними з країни. Тобто у цьому контексті дуже коротко про те, що багато от кажуть там зараз в тіктоках, так, там у всілякому іншому, що ось ті, хто там виїхав навіть на законних підставах з України, ви можете не повер... там не повертатись, ми вас не пустимо. Це не зовсім так. Ніхто не має права не пустити громадянина України назад до його, скажімо так, домівки. Але варто зазначити, якщо людина все ж таки порушила закон і дійсно має якісь питання з законом, то відповідно на прикордонному пункті така людина буде затримана, якщо вона оголошена в розшук, і передана відповідним органам слідства. Тому, ну, якби це проста така доволі історія, яка є, ну, загальною, і в цьому немає нічого, скажімо так, дивного чи протизаконного, якщо людина дійсно порушила закон. Стаття двадцять сьома – це право на життя, також є непорушним. Кожна людина має невід'ємне право на життя, і держава зобов'язана захищати таке право. Тобто будь-які самосуди, будь-яке щось таке, це просто не може бути дозволено, та це не може бути нормальним. Особливо, якщо ми кажемо про те, що ми будуємо правову державу та, скажімо так, проєвропейську державу. Право на гідність – це стаття двадцять восьма Конституції України, що ніхто не може бути підданий катуванню, жорсткому чи принизливому повадженню. Більше того, через там расу, колір шкіри, віросповідання тощо. Стаття двадцять дев'ята – це право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути затриманий без рішення суду та позбавлений волі без рішення суду. Всі інші дії, які відбуваються в позазаконному порядку, це сто сорок шоста стаття або сто сорок шість прим один Кримінального кодексу України, це обмеження законного права людини на свободу. Тобто це туди ж йдуть незаконні затримання, коли людей викрадають, наприклад, з вулиці, це все туди, це все сто сорок шоста стаття Конституції України. Право на власність, стаття сорок перша. Власність не може бути примусово відчудженою, вона може бути відчуджена примусово лише у з подальшою компенсацією, та якщо таке відчудження встановлене діючим законодавством. Чого це наразі може насправді стосуватися, це військово-транспортний обов'язок, але знову ж таки, якщо у людини більше однієї автівки на фірмі або на ній, як на фізичній особі чи фізичній особі підприємцю, Не може відчуж... Наразі неможливо відчудити, як там пишуть, о, та ми там заберемо у всіх, все там житло позабираємо. Ні, друзі, не може бути ніяк це, скажімо так, у когось відібране. Може відбиратися житло лише якщо борги, заборгованість складає перед будь-ким з більше ста шістдесяти тисяч гривень. У такому випадку у рамках виконавчого провадження майно може бути заарештовано з метою подальшої реалізації на публічних торгах і, відповідно, покриття цієї суми за рахунок житла. Знову ж таки, є дуже багато питань, які потрібно розглядати, але якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях, що вам ця тема цікава, і я буду, ну, зніму, можливо, окремі відео або окремий цикл відео про це. Далі, це право на, відповідно, на житло, яке йде як і право на власність, це стаття сорок сьома Конституції. Власність, вона, житло, точніше, має бути в кожного, кожен має право мати своє житло, і держава має захищати це право. Право на шлюб і сім'ю, стаття п'ятдесят перша Конституції України, це те, що шлюб укладається на ос-, на підставі вільної згоди і подружжя має рівні права у сімейних відносинах. Наразі дуже багато маніпуляцій, там розповідають, ось на кордоні там хтось тікає, так роблять там собі фіктивні шлюби. Друзі, варто зазначати, що фіктивні шлюби наразі, як за-, як законодавча норма та законодавче поняття існує у міграційному праві саме через те, що фіктивний шлюб може бути укладений іноземцем з громадянином України лише з метою отримання таким іноземцем якихось міграційних прав, наприклад, отримання посвідки на постійне або тимчасове проживання, або чогось таке. Фіктивний шлюб в інших випадках ніде нічим не розтрактовано. І взагалі ніхто не може втручатися в інститут шлюбу і казати, да, в тебе там фіктивний шлюб, щось таке. Друзі, ні, цього бути не може, це протизаконно, це так не можна робити. Бо шлюб – це інститут сім'ї і інститут родини. Сім'ї взагалі є базовим у будь-якій державі та в Україні в тому числі. Право на захист дітей – це стаття п'ятдесят друга, що всі діти мають рівні права незалежно від їх походження, і їх права відповідно захищаються державою, для цього є спеціальні служби тощо. Право на відшкодування шкоди – це стаття п'ятдесят шоста, що будь-яка шкода має бути матеріальна особисто, вона має бути відшкодована винуватцем або навіть державою. І кожен має право на це, але для цього, і це та з причин, з якої я почав цей блог, потрібно захищати свої права. Завжди їх потрібно захищати і потрібно боротися. Це дуже важкий шлях, це коштує багато грошей, але будь-яка боротьба за свої права, вона в кінці кінців того варта. І не потрібно слухати тих, хто розповідає, справедливості немає, нічого нема. Ні, друзі, якщо добиватися своїх прав, якщо відстоювати свої права, не боятися і не здаватися, справедливість є, і за неї дійсно варто боротися. Далі це право, скажімо так, знати свої права. Стаття п'ятдесят сьома Конституції України, що кожна людина, вона має знати свої права та обов'язки, вона має на це право. А не доведені, скажімо так, до відома громадян закони є нечинними. Тобто будь-який закон, він набирає чинності після, ну, з прив'язкою до деякої дати або після опублікування в урядовому кур'єрі та на сайті Верховної Ради. Тобто таким чином держава доносить до своїх громадян, ем, скажімо так, прийняття тих чи інших законів. Далі, це стаття п'ятдесят дев'ята, право на правничу допомогу. Тобто кожен має право на професійну правничу допомогу і вільний вибір захисника своїх прав. Тобто, навіть якщо вас десь затримують, так, неважливо хто, там, поліція, хто ще, ви завжди маєте право і вам мають запропонувати безкоштовного адвоката, це називається безоплатна правова допомога. Вам мають запропонувати цього адвоката, і у випадку, коли вам не пропонують, це є порушенням процесу, і у вас, скажімо так, збільшуються шанси на судове оскарження. Ви маєте це мати на увазі, де я взагалі всім рекомендую обрати собі адвоката по бюджету, по довірі і по всьому, щоб він міг захистити ваші права, щоб ви могли зателефонувати, щоб у вас був укладений договір про надання правової допомоги, і ви завжди могли відстояти свої права, у тому числі через адвоката. Тому що якщо ви, наприклад, будете незаконно затримані, адвокат, перебуваючи на волі, може забезпечити певні дії, які дозволять або вам бути, звільнитися, бути вільним, або, відповідно, отримати відшкодування за таке незаконне, скажімо так, утримання або взагалі арешт. Далі. Це, відповідно, право не виконувати злочинні накази, стаття шістдесята, що ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази. Це теж така дуже окрема, дуже велика тема. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі, і ми будемо розбирати це окремо. Далі, право не бути двічі покараним за одне і те саме правопорушення, тому що особа не може бути за, покарана двічі за те, що вона вже вчинила і за що вона відповіла. Тобто, одне правопорушення дорівнює одному покаранню. І ніяк інакше. Неможливо нескінченно притягувати, притягувати, притягувати вас до відповідальності за одне і те саме правопорушення. Далі, це презумпція невинуватості, про те, про що я казав в одній зі статей, так, що ніхто не може бути там без вироку суду там визнаний злочинцем. Так? Це стаття шістдесят друга, що особа вважається невинуватою, поки її вину не буде доведено, прямо доведено в законному порядку. Е, стаття сімнадцята – це право відмовитись від своїх свідчень, тобто е, особа має право відмовитися свідчити проти себе чи своїх близьких. Ці права є недоторканими навіть під час дії військового стану, і вони гарантують базові права та свободи для громадян України. Буду вдячний вам за лайк та підписку на мій канал. Залишайтеся з нами, будемо вчитися захищати свої права разом.